Вітаю на каналі Корисні Корисності. Саджанці лохини засихають, молоді листочки світлішають, кущі не хотять рости та плодоносити. Чому це так? Що ви робите неправильно? Спробую пояснити. Сьогодні топ-7 найпоширеніших помилок при вирощуванні лохини. Перша помилка. Лохина росте на болотах, тому її слід садити в низині, де застоїться вода, або створити умови з підвищеним зволоженням ґрунту. Ні в якому разі так робити не потрібно. Лохина росте по околицях боліт, де швидше буває сухо, а не надлишок вологи. Корінню потрібна не лише вода, але й повітря для дихання, і це особливо важливо для лохини. Тому садимо лохину в місцях з помірним зволоженням, де немає застою води. Друга помилка. Лохина росте у лісі, значить потрібно садити її у затінку. Якщо ми посадимо кущі в тіні, то ягоди будуть кислими і їх буде мало. Для формування щедрого урожаю кущі повинні гарно освітлюватись, тому обираємо гарно освітлене місце, захищене від протягів. Третя помилка. У мене на ділянці кислий ґрунт, тому що вона знаходиться на торфовищі. Ростуть такі рослини, як кінський щавель, мокриця і так далі. Тому я не готую посадкову яму, а просто саджаю лохину. Але проблема в тому, що вони можуть рости на слабокислих ґрунтах, де pH від 6 до 6,5, а лохині потрібен кислий торф з pH від 3,5 до 4,5. Торф буває верховий кислий і низинний слабокислий, тому pH ґрунту перевіряти обов'язково. На ділянках, де pH вище 5,5, лохина рости не буде і матиме світло забарвлене листя. Причиною такого явища є недостатнє засвоєння азоту, в першу чергу через те, що в таких умовах не працює мікориза на коренях. Четверта помилка. Яму підготували правильно, але лохина все одно чомусь не росте. Причини можуть бути у наступному: надлишок вологи. У рекомендаціях зазвичай мова йде про посадку у піщаних ґрунтах або торфовищах, тобто у ґрунтах з легкою проникністю вологи та повітря. Садівники влаштовують колодязі із кислим торфом на глинистих ґрунтах, не подбавши про хороший дренаж. І в результаті дощів, поливів вода накопичується і позбавляє коріння повітря. Воно задихається, поступово відмирає, а згодом гине і весь кущ. А як правильно підготувати посадкову яму та посадити лохину, відео вже є на каналі. Посилання залишаю в описі. Наступна причина – це недолік живлення через природнє розкислення дощами або під час поливу. Якщо pH води, якою ми поливаємо, буде вищою 5,5, то через деякий час pH ґрунту в посадковій ямі також буде вище 5,5. Щоб цього не допустити, ми хоча б два рази на сезон вимірюємо pH ґрунту і при потребі підкислюємо його.
П'ята причина. Робимо все правильно, але кущ лохини чомусь не росте. Зазвичай садівники купують саджанці з великою кількістю гілочок в маленьких горщиках. В таких саджанцях коріння густо сплетено і загнуто всередину. Перед посадкою не забуваємо зняти горщик і замочити кореневу систему на 10-15 хвилин у воді, а потім розім'яти руками та розділити корінчики. Якщо цього не зробити і рослина самостійно не зможе розправити коріння, то вона загине. І якщо через декілька років ми витягаємо такий кущ, то коренева система буде мати форму горщика точно таку, як і при посадці. Шоста помилка. Я добре годую свою лохину, але кущі чомусь загинули. Лохина не потребує великих доз добрив, особливо вона не любить органічних добрив, таких як гній, курячий послід та інші, що містять велику кількість азоту, що може призвести до опіків кореневої системи або надмірного росту зеленої маси, що погано впливає на плодоношення. Використовуємо спеціалізовані добрива для лохини з низьким вмістом азоту. Підживлюємо в період активного зростання, це весна або літо. Уникаємо підживлення восени. Дотримуємося рекомендованих доз та частоти підживлення. Сьома помилка – це розпушування ґрунту навколо куща. Лохина має поверхневу кореневу систему і ні в якому разі не можна прополювати за допомогою сапи. Розпушувати можна на глибину не більше 3 см, а ще краще замульчувати кущ. Це не тільки вбереже від бур'янів, але й допоможе підтримувати вологість і кислотність ґрунту. Використовуємо мульчу з хвойної кори, хвойного опаду або тирси. Товщина шару має бути 5-8 см. Бажано оновлювати мульчу щорічно для підтримки кислотності. Вирощування лохини може бути успішним, якщо уникати основних помилок. Дотримуйтесь цих порад і з року в рік збирайте щедрий урожай. Якщо було корисно, пишіть коментарі та бийте дзвін, щоб не пропустити наступних відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої лохинові зайки. Па-па-па-па! Па!